В ефірі підсумковий випуск новин на телеканалах Тернопіль один та ін те бе, у студії Катерина Домс. Мої вітання. Починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, двадцять дев'ятого серпня, ми відзначаємо День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. У цей день ми згадуємо тих, хто загинув в Іловайській трагедії, а також десятки тисяч захисників і захисниць, полеглих від дві тисячі чотирнадцятого року у російсько-українській війні. Ми згадуємо усіх воїнів, які віддали життя у боротьбі за Україну. Один із них – Федір Кутузяк, який від початку повномасштабної добровільно став до лав зе ес у. Спогадами про батька-героя поділилася з нами його донька Юлія.
Це Юлія Кутузяк, донька загиблого військовослужбовця Федора Кутузяка. Її батько з початку повномасштабного вторгнення вступив до лав Зе Се У. Проте трагічна звістка про його смерть сколихнула сім'ю Кутузяків восьмого липня дві тисячі двадцять другого року.
На Івана, це сьомого липня, тато подзвонив, сказав, що їде на полігон в Десну, може там не бути зв'язку, таке. І е, останні його слова були так: люблю тебе, Юльчик, бо я люблю дуже спати до обіду. Я тоді спала так до одинадцятої, він десь в десятій подзвонив і ще вибачився, що він мене розбудив.
Федір Кутузяк з позивним «Годой» у цивільному житті працював дільничним у Заліщицькому райвідділі міліції. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року був учасником Революції Гідності, тож рішення захищати свою державу від окупантів прийняв не вагаючись.
двадцять четвертого лютого тато стояв уже з речами під територіальним центром підтримки, е, але його там не взяли, тому він е, десь через дні два, напевно, поїхав сам поїздом до Києва і там, приховавши свою інвалідність, вступив до лав територіальної оборони. Так. Ну і вже надалі проходив службу там. Переважно вони так захищали більше сам Київ. Так, а потім ще їздили, крім того, забирати в Дніпро поранених, там, забирати в Харків поранених. Ну, мало ми дуже знаємо про його службу.
На початку квітня військовослужбовець потрапив до лав двісті сорок другого батальйону двісті сорок першої окремої бригади Те Ер О, а звідти на фронт. Чоловік був командиром взводу роти вогневої підтримки.
З дитинства тата виховували в любові до України, патріотизмі такому. Ну, взагалі, в переважній більшості там бабусі розказують, як вони пережили Голодомор, як там їхні родичі пішли десь теж на війну і пропали там. І ну, в нього це якось так, таку ненависть до Росії викликало, напевно. Коли почалась війна, просто, ну, офіцерська якась така честь, якесь таке, е, я, ну, Ну, він казав, що якщо він не піде воювати зараз і не спине їх там, бо того, що ну, мусить хтось піти і спинити. Якщо піде він, якщо підуть другі, треті, і зупинять їх там, то вони не прийдуть сюди. А просто якщо він не піде, то він не зможе з цим жити.
Юлія каже, спогади, пов'язані з татом, завжди яскраві. У цивільному житті чоловік завжди приділяв увагу донечці та робив усе для неї.
Там їздили ми на відпочинки теж багато, в Трускавці з татом були разом двоє, там е, на конику. Ну просто ну, якісь такі, щоб я була такою сильною, щоб я нічого не боялась. От я боюсь висоти, щоб на конику просто покататись. Там на концерти різні ходили. Гіроборди були тільки вийшли тоді теж, щоб я покаталась. В Болгарії були на парашуті, ми літали так. Я дуже-дуже боюсь тої висоти, але е, ну, і ми так вилетіли на гору, я, ну, це такий найяскравіший спогад.
Федір Кутузяк був надзвичайно творчою людиною. Чоловік любив писати вірші, один з таких присвятив Юлії.
Колись він був в Чехії і написав мені на день народження вірш, я пам'ятаю тільки перший рядок, тобі сімнадцять, синьоока квітко. Так, е, коли він був в Києві, він написав ще два вірші, і на один з них е, ми з моїм викладачем поклали музику, і може десь колись я її презентую. Так. Е, дуже гарні вірші, там е, починається перший стовпчик: «Ми переможемо у цій страшній війні, здолаємо безперечно супостата. Звичайно, що не всі повернемось живі, та це вже буде Бог між нами обирати».
Федора Кутузяка нагороджено орденом за мужність третього ступеня та присвоєно звання почесного громадянина Тернопільської області. У жовтні дві тисячі двадцять другого року захиснику відкрито пам'ятну дошку на адміністративній будівлі відділення поліції в Заліщиках.
Тато, коли загинув восьмого липня, через місяць в мене мав бути день народження, і тато обіцяв, що приїде. То потім сапери біля його тіла, коли вже забирали, знайшли е, такий кулончик, і там знак безкінечності намальований. Так. І е, ну, ми раніше ніколи не говорили, я навіть думала, що тато може і не знає про той знак безкінечності, ну, що він означає. Але ну, просто безкінечна моя любов до нього і його до мене.
Поховали захисника вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року в місті Заліщики. Тепер йому назавжди сорок два. Федір Кутузяк залишиться у пам'яті доньки, люблячим батьком, сміливим воїном.
Він мужньо загинув за батьківщину та її світле майбутнє. Життя п'ятдесятирічного воїна Володимира Семерка з Тернополя обірвалося сімнадцятого серпня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Захисник пішов на фронт заради того, аби діти могли жити у вільній країні. У чоловіка залишилася дружина та двоє синів.
Володимир Семерка загинув сімнадцятого серпня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було п'ятдесят років. Попрощатися із чоловіком прийшли у дім печалі в Тернополі. Поховали захисника на Алеї Героїв. Рідним загиблого вручили грамоту пошани і скорботи, а також прапор України.
Він дуже любив свою батьківщину, вірив у її світле майбутнє та хотів захистити від загарбників. Хотів, щоб ми всі і його рідні жили у вільній, незалежній та квітучій державі. Але війна продовжує забирати кращих українських захисників. Сьогодні ми згадуємо ще одного героя, чиє життя у цій війні забрав ворог. Ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту України, мужньому і рішучому воїну, номер обслуги один гранатомета протитанкового взводу роти вогневої підтримки мотопіхотного батальйону військової частини А сорок дев'ять тридцять п'ять солдату Семерка Володимиру Ярославовичу.
Попрощатися із захисником прийшло чимало людей – рідні, друзі, знайомі, колеги. У їхній пам'яті Володимир назавжди залишиться надзвичайно доброю, чуйною, позитивною людиною, до того ж чудовим сім'янином. Рідні пригадують, під час перебування на фронті чоловік був найбільшою підтримкою та опорою для своїх побратимів.
Я можу сказати, що Володя був для нашої сім'ї дуже великою підтримкою, тому що він такий, моя дочка казала, що він як цей вікінг з таким сонячним кольором волосся, здоровий, з надзвичайно добрим серцем. І він нас постійно підтримував. Ми мали можливість там приїхати, передати їм якісь передачі, побачитись, обняти їх. Ми навіть мали можливість приїхати сюди на вихідні. І це була підтримка для мого чоловіка, тому що моєму чоловікові було там надзвичайно важко. А він постійно був на якомусь позитиві.
На захист країни Володимир став у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Спочатку проходив військову службу на Сумському напрямку, згодом у Торецьку на Донеччині. Захисник пішов на фронт заради того, щоб діти жили у вільній країні, та найбільше мріяв про завершення війни та настання миру.
І я йому надзвичайно дякую, так як священник казав, за його служіння. Це велике служіння, це велика така жертва. Хай він з Богом спочиває. Я його люблю, при тому, що ми знались буквально пару зустрічей, але, але людина з якимось таким щирим серцем, з відкритим серцем. І люблю Славу, люблю їхніх дітей, при тому, що заочно їх знаю. Знаю тільки от по декількох таких, декількох наших зустрічей на полігоні спільних. Хай він з Богом спочиває.
Висловлюємо співчуття родині, близьким, друзям, знайомим воїнам. Вічна пам'ять герою.
А ми продовжуємо випуск, і вже у понеділок, другого вересня, розпочнеться новий навчальний рік. У Тернополі цього дня перший дзвоник пролунає для двох з половиною тисяч першачків. За парти сядуть понад тридцять тисяч школярів. Понад двадцять років напередодні Дня знань Карітас проводить благодійну акцію під назвою «Шкільний портфелик». Усі деталі у наступному матеріалі.
Традиційно перед початком навчального року благодійний фонд «Карітас» проводить акцію «Шкільний портфелик». Ініціатива створена для того, щоб допомогти українським родинам, які перебувають у складних життєвих обставинах, зібрати до школи дітей. Зокрема, учасниками акції є діти героїв, поранених та полонених військових, а також діти, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Благодійні акції «Шкільний портфелик» вже понад двадцять п'ять років. Це одна із перших акцій благодійного фонду «Карітас Тернопіль». А мета акції «Шкільний портфелик» – забезпечити шкільним приладдям діток, які є з кризових родин. Це дітки з малозабезпечених, багатодітних, діти напівсироти, сироти, а також дітки з внутрішньопереміщених родин. І в цьому році ми плануємо також забезпечити шкільним приладдям дітей-героїв, тих, хто зник безвісти, а також тих, хто в полоні.
Цьогоріч організатори акції планують зібрати та роздати понад триста п'ятдесят портфеликів, каже Аліна Муц. Вони будуть наповнені зошитами, ручками, фломастерами та іншою необхідною канцелярією. Також для наймолодших школярів планують покласти засоби гігієни.
Звичайно, що також ми акцентуємо увагу на вікові категорії дітей. Те, що потрібно молодшій школі, то стараємося підібрати, укомплектувати так, щоб було якраз корисно це для тих діток. Старша школа – це вже зошити на більше сторінок, там вже йдуть і ручки, олівці.
До ініціативи впродовж місяця могли долучитись усі охочі. Хтось залишав шкільне приладдя у спеціальних боксах в магазинах канцелярії, хтось приносив необхідні речі у приміщення благодійного фонду. Решта людей надсилали кошти, за які волонтери могли придбати предмети у рюкзак.
Окрім того, що люди долучалися канцелярським приладдям, вони мали можливість і долучитися фінансовими пожертвами. За ці кошти, які вже були, які були зібрані під час того, коли стартувала акція, ми будемо купувати канцелярське приладдя, якого нам не вистачає. Віримо, що ця акція принесе трошки радості для наших діток в цей нелегкий час і хочемо подякувати всім небайдужим людям, які долучилися до акції, тому що це є спільна акція, це не тільки акція Карітасу Тернопіль, а це є спільна акція нас всіх. Разом, разом з нашими благодійниками, жертводавцями, донорами, просто пересічними людьми, які просто відкривали свої серця для тих діток, які чекають на ці шкільні приладдя. Тому вже незабаром ми зможемо подарувати щастя тим діткам, які очікують на дану акцію.
Акція «Шкільний портфелик» триватиме до тридцятого серпня. У цей день дітлахи отримають свої шкільні портфелики та канцелярське приладдя.
На Тернопільщині підбили підсумки цьогорічної вступної кампанії до вишів. Загалом національний мультипредметний тест складали майже дев'ять тисяч абітурієнтів, з них сто отримали максимальні двісті балів.
В загальному у нас на ен ем те зареєструвалося на основну сесію дев'ять тисяч тридцять шість учасників і ще на додаткову сесію майже вісімсот учасників. Висока явка. На основну сесію у нас прийшло і взяли участь в тестуванні понад дев'яносто два відсотки, і на додаткову сесію дещо менша була явка, але вона становила близько сімдесят відсотків. Щодо середнього балу, за результатами чотирьох предметів, які складав обов'язково кожен учасник, то ми маємо в Україні ну, приблизно так третій результат. Попереду у нас Львівська область і місто Київ. Крім того, ми маємо непогані і двохсотбальні результати, про це вже йшла мова неодноразово. За підсумками ен ем те двадцять третього, двадцять четвертого року у нас є сто учасників, які отримали двісті балів, причому вісімдесят три – це ті, хто мають з одного предмета двісті балів, дванадцять з двох предметів і п'ятеро учасників отримали з трьох предметів двісті балів. Якщо говорити про заклади освіти, то найкращі результати продемонстрували Тернопільська, вона вже ліцей, гімназія імені Івана Франка, ну і, можна сказати, і що хороші результати продемонструвала Заліщицька державна гімназія.
Для вступу на магістратуру та аспірантуру обов'язковою умовою є складання ЄВІ. Цього року в Тернопільській області на вступний іспит зареєструвалося сім тисяч вісімсот осіб, що більш ніж вдвічі перевищило минулорічну кількість. Серед них були як молоді люди, так і учасники більш зрілого віку. Деталі далі.
На це тестування було зареєстровано сім тисяч вісімсот учасників. Це дуже багато, це безпрецедентно багато. Ну, порівняти з минулим роком понад три тисячі, це більше як в два рази, бо воно було обов'язкове фактично на всі спеціальності. Ну і крім того, в нас ще в правилах вступу на в аспірантуру також треба було складати єдине вступний іспит з іноземної мови. Відносно е, Статі, то в нас немає інформації кількісної, скільки чоловіків, скільки жінок складали іспити, але ми спостерігали візуально, що було чимало досить таких вже в дорослому зрілому віці учасників, ну і е, переважали чоловіки. Очевидно, тут вдалися взнаки і відповідні законодавчі акти, які були прийняті щодо мобілізації і інших особливостей наших умов в умовах війни.
У Тернополі триває ремонт доріг. Через це обмежили рух приватного та громадського транспорту на розв'язці вулиць Збаразька, Промислова, Текстильна, Енергетична, Злуки. Деталі розповіли у міській раді.
На транспортній розв'язці Злуки, Збаразька, енергетична, промислова, текстильна будуть проводитися роботи поточного характеру по заміні верхнього шару та підсилення дорожнього одягу. Поміняються дорожні плити, де в межах нашої земельної ділянки. Ділянка дуже важка. Це, по-перше, сама об'ємна розв'язка, яка в Тернополі, навіть вулиця Шептицького не була така по об'ємах велика. Люди, наші підрядники працюють і вночі. Сьогодні ми одну четверть практично зробили. Сьогодні маємо від вулиці Злуки в напрямку до Збаразької дати підсилення Щ П Есом і влаштувати нижній шар асфальту. Якщо все буде добре, на завтра, на ранок мали би, якщо асфальт сформується і вистигне, ми повинні би пустити транспорт від, е, до центру, з БАМу до центру. І далі будемо тими четвернями працювати, так як нам дозволили рішенням виконавчого комітету. Ну, буде рух ускладнений, так що, звичайно, попереджаємо всіх і мешканців, і водіїв, щоб були уважні на цьому об'єкті, тому що робота дуже-дуже велика, і маємо доручення міського голови до першого числа завершити в нижньому шарі. Потім будемо влаштовувати бордюрний камінь кругом кільця, і на, на наступні вихідні, швидше всього, а можливо трошки швидше, будемо приступати до верхнього шару.
У Тернополі п'яний водій зі зброєю тікав від поліції. Затримали тридцятисемирічного чоловіка на вулиці Мазепи. Під час перевірки у його наплічнику знайшли зброю. Подробиці дивіться у сюжеті.
двадцять сьомого серпня близько вісімнадцятої години на лінію сто два надійшло повідомлення від жителя обласного центру про те, що невідомий чоловік сідає за кермо автомобіля, ймовірно, у нетверезому стані. Поліцейські відреагували оперативно, встановили модель і марку автомобіля, його номерні знаки та розпочали першочергові заходи з розшуку правопорушника і транспортного засобу.
Було виявлено даний автомобіль, який на вимогу працівників поліції не зупинився та продовжив рух, пришвидшивши швидкість. Даний автомобіль зупинили по вулиці Мазепи, один.
Правопорушником виявився тридцятисемирічний житель Тернополя. Чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння, що підтвердило освідування, проведене на місці події.
Пане водій, збирайте зараз повне повітря легенів і не давайте так. Я знаю. Будь ласка, продуваємо.
Нехай я продую.
Є. Пане водій, ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння саме.
Даному громадянину було проведено поверхневу перевірку та виявлено предмет, схожий на пістолет. Цей предмет було вилучено та на місце події було викликано СОГ для встановлення всіх подальших подій.
За цим фактом слідчі поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк від трьох до семи років.
В обласному центрі служби крові гострий дефіцит донорів. Нині, кажуть, є потреба в усіх групах та резусах. Стати донором можна в будні дні з восьмої по тринадцяту годину за адресою вулиця Клінічна, вісім. Подробиці у сюжеті.
У Тернопільському обласному центрі служби крові виникла гостра необхідність у поновленні запасів донорської крові. Відтак, усіх небайдужих закликають доєднатись до здачі крові й тим самим допомогти зберегти життя пораненим захисникам.
Популяризація донорства на сьогоднішній день дуже-дуже важлива, тому що е, для того, щоб спасти життя воїна чи хворих, які знаходяться зараз на лікування в закладах охорони здоров'я, необхідно кров. Сучасна високоспеціалізована медична допомога полягає в застосуванні компонентів крові. Чим вищий рівень спеціалізованої медичної допомоги, тим більше необхідно компонентів крові для реалізації цієї мети спасіння життя як воїна, як хворих.
У центрі кажуть, одна з основних причин дефіциту крові в тому, що більшість людей, які приходили сюди регулярно, пішли служити в лави Зе Ес У або ж виїхали за кордон. Відтак, є потреба в нових донорах. У зв'язку з цим тут хочуть розвивати корпоративне донорство.
Ми хочемо на сьогоднішній день розвивати корпоративне донорство, тобто е, хочемо, щоб приходили люди здавати кров, які на сьогодні працюють в якихось корпоративних організаціях, підприємствах. Ми тісно співпрацюємо з органами влади. Багато хто вже долучився із місцевої адміністрації, обласної адміністрації, органів самоврядування до донорства.
Ірина Горячевська нагадує, в Тернополі донором може стати будь-яка здорова людина, якій виповнилось вісімнадцять років з вагою від п'ятдесяти кілограмів. Також перед здачею варто дотримуватись спеціальної дієти.
Перед здачею крові за день не їсти жирного, багато напитися, води мінеральної можна, чай з лимоном, з імбирем. Обов'язково поснідати. Багато хто вважає, що щоб здати кров, то треба не їсти перед тим, як іти здавати кров. Навпаки, треба гарно поїсти, але не жирну їжу. Не жирна риба, не жирне м'ясо, Але гарно поснідати, напитися чаю і прийти з мінеральною водою, і е, перед тим, як здавати кров, навіть випити мінеральної води.
Потреба є терміновою у всіх групах крові, каже Ірина Горячевська. Стати донором можна в будні дні з восьмої по тринадцяту за адресою: місто Тернопіль, вулиця Клінічна, вісім.
Борці з Тернополя вибороли призові місця на міжнародних змаганнях з джиу-джитсу. Чемпіонат Європи та Кубок світу проходив у Хорватії. Про успіхи наших спортсменів Анна Янко розкаже.
Тернопільські борці здобули призові місця на міжнародних змаганнях з джиу-джитсу. Чемпіонат Європи та Кубок світу відбувалися у хорватському місті Задар. Спортсмени виступали у складі національної збірної команди України. Із золотом до Тернополя повернувся Олександр Чебанов.
Коли я здобув цю перемогу, першим ділом я позвонив до батьків, хотів узнати, як вони привітають мене, їхні слова теплі. Це для мене було дуже важливим. Ну, а загалом мені дуже сподобалось змагання. Вони насправді були дуже сильні. Я виборов золото, два золота на чемпіонаті Європи і на чемпіонаті Кубку світу в місті Задар, Хорватія. Коли я виборов золото, мене переповнювали емоції, було дуже тепло на душі, дуже було весело мені.
Одразу дві медалі на чемпіонаті Європи виборов Сергій Кіналь. Спортсменові не було рівних у двох категоріях – в кімоно та без кімоно.
Змагання були дуже клас, класний рівень. Це мої перші змагання в збірній України. Це, це були три, три, три дня шалених сутичок з дуже, скажімо так, конкурентно спроможними спортсменами з різних країн, як в ноугі. Ноугі – це формат змагання шорти-футболка, шорти-решгард, і так само в гі. Це формат, коли ми боремось в кімоно.
Марк Брик взяв срібло на Кубку світу. Нам хлопець розповідає, що конкуренти на змаганнях були сильні, та здобутий результат – це наслідок тренувань протягом семи років.
Я був неймовірно радий. Батьки за мене і всі родичі були дуже раді, всі вітали мене, і я був дуже радий. Це було дуже складно, всі суперники були дуже сильними на світовому рівні. Всі в своїх країнах відбиралися, так само, як і я. Я пройшов відбір на чемпіонаті України, зайняв друге місце і пройшов на Кубок світу.
Загалом на змагання із бразильського джиу-джитсу від Української академії єдиноборств їздили п'ять спортсменів, на яких українська збірна посіла перше командне місце. Тренер хлопців результатом задоволений та зазначає, що спортсмени вже розпочали активну підготовку до наступних змагань.
Підготовка зазвичай у нас стандартна, у нас хлопці всі це В академії є спортгрупи, це окремі групи від загальних груп, які безпосередньо постійно готуються до змагань, працюють в посиленому режимі, тільки вже безпосередньо перед виїздом на самі змагання там міняється трошки сам режим тренування в тому плані, щоб вони більше мали практичних завдань, більше боролися. У нас зараз планується відкритий кубок Балкан Оупен в Румунії, в місті Бухарест. Це в вересні через місяць буде. І під кінець жовтня планується чемпіонат світу в Греції.
Вітаємо спортсменів з перемогою та бажаємо успіхів у досягненні нових спортивних вершин.
І на цьому ставимо крапку. Дякую, що були з нами. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили. До зустрічі.